Дорогі друзі, сьогодні ми будемо готувати з вами коричневий рис. Такий рис набагато корисніший для організму. Готується він дуже легко. Єдине що його потрібно довше варити, тому що він такий трішки твердий. <laughs> Ось. А так, навіть я особливо не додаю ніяких спецій, бо окрім того, що він надзвичайно корисний, він ще і дуже смачний сам по собі. Так, тепер ми включаємо вогонь і наливаємо 2 ложечки оливкової олії на дно. Як я вже казав, особливо спецій сюди класти не хочеться, щоб не вбивати отой справжній смак цього рису коричневого. Але все ж таки я додам трішки куркуми. Так, справа в тому, що куркума, вона не надає якихось конкретних ноток, але вона робить все, куди її покладеш, вона робить смачніше якимось дивом. Тому ось кілька дрібок куркуми. Так, трошки прогріваємо куркуму з маслом, щоб ви відчули, що пішов аромат. Ось коли ви відчули, що вже пішов аромат, тепер можна додавати рис сюди. Так, риса я взяв десь за 3-4 ложки столові. Трішки перемішуємо, щоб рис напитав оцієї ароматної олії з куркумою. Кожна рисинка увібрала її. Так, обсмажуємо рис кілька хвилин. Ну, десь одну-дві. Заливаємо її окропом. Значить, води має бути багато для цього способу приготування. По-перше, рис вберете все у себе. Ось, а по-друге, якщо буде надлишок, то завжди можна буде його перекласти на дуршлаг, щоб вона стекла.
Так, тепер солимо воду. Обов'язково потрібно підсолити. І тепер варимо рис 20 хвилин. Так, я думаю, що наш рис вже готовий. Що справа в тому, що його не потрібно і переварювати також. Бо він все одно залишиться такою, ну, твердуватою трішки консистенції, дуже упругої. Ось, але якщо його переварити, він все одно буде твердий, але просто такий, ну, неприємний, розповшийся, знаєте як. Ось тому вимикаємо вогонь та виливаємо рис на друшлаг. Так, і останні, так би мовити, штрихи. Трішки сприскуємо його соком лайму. Та посипаємо чорним перцем. Ось рис вже можна їсти, і він дуже смачний вже і так. Але якщо ви хочете, щоб це було взагалі, наче як їжа богів, так? То тоді ми ще сприскуємо оливковою олією із ароматом трюфеля. Ще посипаємо тертим пармезаном.